Шановні державні службовці, вітаю вас з нашим днем, Днем Державної служби України. Цей день співпадає із Днем Державної служби ООН, і ті кроки, які ми робимо в останні роки по інтеграції до Європейського Союзу, переговорний процес і імплементація стандартів Організації економічного співробітництва і розвитку та рекомендацій Сігми, він говорить про те, що ми на правильному шляху. Я хочу подякувати всім, хто вірен присязі державного службовця, хто залишається на своїх робочих місцях у самі складні часи і виконує свій обов'язок. Хочу окремо подякувати тим, хто став до лав Сил безпеки і оборони і заради тих, кого вже з нами немає. Вічна їм пам'ять і шана. Попереду важкі випробування. Ми в умовах воєнного стану реалізуємо дуже багато як нагальних питань, так і стратегічних, таких як реформа оплати праці, відновлення конкурсної процедури за належних безпекових умов, імплементація комплексної системи управління людськими ресурсами. Я вважаю, що ми всі виклики подолаємо. Ну і, звичайно, з цього року День державної служби співпав із великим християнським святом, з Трійцею. І, звичайно, для тих державних службовців, які ще опікуються питаннями спортивних галузі, це, звичайно, Міжнародний олімпійський день. Слава Україні і святом ще раз!